Доброго ранку! Я Лора Філіппова, твій експерт зі здорового харчування. Я впевнена, що кожна з нас хоча б раз у житті сиділа на дієті. Але після її закінчення скинуті кілограми все одно повертаються. Сьогодні поговоримо, чому так відбувається, а також розберемо три основні міфи про дієти та схуднення. Одразу хочу зазначити, що мова піде лише про ті дієти, які ми призначаємо собі самі. Міф перший. Вважається, що на самостійно підібраній дієті можна скинути зайві кілограми раз і назавжди. Але це не так. Дієта передбачає тимчасові обмеження в їжі. Ключове слово – тимчасові. Наприклад, ви полюбляєте солодке, смажене, мучне, а під час дієти від цього відмовляєтесь, худнете, але потім ці продукти знову з'являються у вашому раціоні. І скинуті кілограми обов'язково повернуться, ще й з запасом. Міф другий. Кажуть, що жорстка дієта дає найкращий результат. З точки зору тимчасового схуднення, так, це дійсно працює, але є два суттєвих але. По-перше, жорстка дієта дуже уповільнює обмін речовин. І як тільки ви повертаєтесь до звичного харчування, тіло починає запасати жир. По-друге, жорстка голодна дієта призводить до дефіциту корисних речовин та дуже виснажує організм. Прикладом жорсткої дієти є монодієта. Наприклад, ти увесь тиждень харчувалася лише яблуками. За сім днів ти дуже схудла, наприклад, на п'ять кілограмів. Але після дієти тебе очікує харчовий зрив та плюс шість кілограмів. Міф третій. Дієтам з ім'ям її автора найбільша довіра. Так, вони справді сприяють схудненню, але є все одно дуже незбалансованими та дуже шкодять здоров'ю. Візьмемо, наприклад, відому білкову дієту. В ній максимум білка та майже немає корисних жирів та каш. Дуже велика кількість білка навантажує нирки. Майже відсутність жирів корисних е, спричиняє проблеми з гормонами, а також зовнішністю. Відсутність складних вуглеводів зменшує активність роботи мозку. Отже, щоб дієта працювала постійно, вона повинна стати способом життя. І назва такої дієти – правильне харчування. Це зовсім не так складно, як здається на перший погляд. Слідкуйте за нашими випусками та переконаєтесь у цьому самі. Залишайся стрункою і здоровою. До зустрічі!